Не лише люди з інвалідністю, але й ті, хто пересувається на кріслі колісному або ж користуються процедурою гемодіалізу. Цьогоріч розширено категорії людей, які можуть скористатися послугою соціального таксі. Це безкоштовне перевезення спеціально облаштованою автівкою. Реалізує проєкт благодійний фонд «Карітас Хмельницький У Г К Ц» спільно із Хмельницькою міською радою. Більше про все говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостю нашої студії. Це менеджерка соціального таксі Наталія Соколовська. Пані Наталю, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, пані Наталю, вже дев'ять років в Хмельницькому діє проєкт «Соціальне таксі». У дві тисячі шістнадцятому році він розпочинався з такого об'єднання зусиль Карітасу, волонтерського лідерського руху та Хмельницької міської ради. От, власне, давайте розпочнемо з того, з чого починалася ця ідея і як, власне, з того часу розширився парк соціального таксі.
В дві тисячі шістнадцятому році з'явився в нас перший автомобіль, але я думаю, що це не саме в шістнадцятому році почалось, тому що ЗАК мав минути час, поки придбали автомобіль, поки знайшли.
Угу.
Саме започаткував таку потребу наш отець Іван, так, він визначив, що це воно буде яскравим доповненням наших соціальних послуг, як допомога людям з обмеженими можливостями. Цю ідею гарно підтримав волонтерський лідерський рух, який зібрав кошти на автомобіль, обладнаний, спеціалізований, обладнаний ліфтом, підйомни, ну, що можна, підйомником, так, щоб можна було безперешкодно люди, які користуються кріслами колісними, безперешкодно діставатись, рухатись по місті, вирішувати якісь нагальні потреби, такі як медичні чи державні установи, звертатися, тому що насправді це є великою проблемою для людей, які обмежені в своєму русі.
Підйомником таким. Угу.
Так?
Угу.
Починали з одного автомобіля, далі в дві тисячі вісімнадцятому році до нас приїхало ще два автомобілі, потім був такий проєкт, як дитяче соціальне таксі, тому що у нас з'явився реабілітаційний центр, і саме батьки тоді ініціювали таке, що добре би було ще діток перевозити на реабілітацію. З'явилося у нас дитяче соціальне таксі, потім поповнився парк ще одним автомобілем. І зараз ми налічуємо сім автомобілів, які повністю придбали волонтерський лідерський рух. Вони збирали кошти, це не тільки наша громада збирала, це збирали люди, які підтримували, які бачили, які розуміли їх. Так? І завдяки цьому у нас функціонує шість машин, які можуть перевозити На кріслах колісних, так. І ще один автомобіль є зараз новий, він е, тільки придбаний, е, який може перевозити людину в лежачому положенні.
Угу.
Це такий е, амбуланс, типу. Е, він є новий, так, і ми вже на ньому працюємо.
Тобто це всі автівки, які ви облаштовуєте спеціально до потреб тих користувачів, які будуть використовувати цю послугу, правильно я розумію?
Так, так, правильно.
Угу. Коли створилася Хмельницька громада, чи змогли отримувати цю послугу вже і жителі сіл?
Так, всі, всі особи, які проживають на території Хмельницької міської ради, можуть користуватися цими послугами повністю для людей безоплатно. Фінансування на себе бере Хмельницька міська рада, але в них має бути така сама ж процедура, як, ну,
Як і в жителів міста, правильно?
як і в жителів міста.
Так, ми трішки пізніше поговоримо про неї, про те, як потрібно користуватися цією послугою.
Та? Так. Так.
Ну і, власне, я вже згадала на початку програми про те, що і розширився перелік категорій, які отримують цю послугу, зокрема, цього року їх додали. Які це категорії? Давайте ще раз озвучимо. І чому виникла ця потреба? Ви відчули таку пропозицію від самих людей?
Були звернення як на номер телефону соціального таксі, так і до отця Івана особисто. Найбільше це звертались військові, які зараз перебувають на реабілітації. Тобто ми розуміємо, що в наш час вони весь час збільшуються, їх кількість, але це не особи, які вже надалі можуть мати постійну інвалідність, її встановлювати це насправді важко, але хлопці, які приїхали з пораненнями, вони перебувають на реабілітації і мають таку надію вернутися, захищати, так, захищати нас усіх, тому це тимчасове таке, але воно є саме те, ну, потрібне, тому що зараз на часі.
Стрій, так.
Так? Ми зверталися як листами до Хмельницької міської ради, так і отець Іван особисто звертався в розмовах, що такі люди є, такі люди потребують. Тому розширили послугу. Люди, які навіть не мають інвалідності, але пересуваються за допомогою крісла колісного, вони можуть перенести консультативний висновок, що вони потребують цього крісла колісного, і з ними також можна заключити договір і безоплатно користуватись нашими послугами. Також люди, ще одна така категорія, як гемодіаліз. Ми розуміємо, що це процедура, яку вже назад неможливо відвернути, так? І в процесі становлення інвалідності, коли людина перебуває на гемодіалізі, але ще немає інвалідності, цих три місяці, поки інвалідність встановлюється, вона також може користуватися нашими послугами.
Угу.
Якщо так підсумувати станом на зараз, які категорії загалом можуть користуватися послугою соціального таксі і що для цього потрібно?
Е, категорії – це є інвалідність першої групи незалежно від виду захворювання. Це є порушення опорно-рухового апарату, це може бути друга група, третя група і без інвалідності, коли є один з документів. Це є висновок ел ка ка про користування кріслом колісним, програма реабілітації, де вписано крісло колісне, або консультативний висновок від лікаря-спеціаліста, де вписано крісло колісне.
Угу.
Також діти з інвалідністю, незалежно від виду захворювання, і так як вже наголошувала, особи, які проходять процедуру гемодіалізу і перебувають на етапі встановлення інвалідності.
На яку кількість поїздок люди можуть розраховувати в місяць? І я так розумію, що тут теж є якісь певні правила, це поїздки в медичні установи, в державні заклади, ще куди?
Наші е, такі послуги користування, вони є е, цілоспрямованими. Так? Це безпосереднє відвідування медичних закладів, державних установ, шкільних е, навчальних закладів і реабілітаційних центрів.
Угу.
Е, тобто перелік установ, куди ми можемо їхати, він є таким, е, скажімо, скутим, нерозширеним, тобто будь-куди ми не їдемо.
Угу.
Так? Кожен, як то вид, кожна категорія осіб має їх різну кількість.
Угу.
Тобто всі отримувачі, незалежно від виду захворювання, незалежно від нічого, мають шістнадцять разів, пої... разів в місяць. Ми розуміємо, що одна поїздка для людини – це є два рази. Тобто ми поїхали в медичний заклад, вернулись назад. Це для людини одна поїздка, але вона використала два рази. Таких є шістнадцять разів. Трошки більше дали кількість поїздок людям, які відвідують процедуру гемодіалізу. Це двадцять чотири рази на місяць, хоча їм потрібно двадцять шість двадцять вісім залежно від місяця, довжини місяця, бо вони, це процедура регулярна.
Угу.
І е, найбільше в такий вклад роблять це в діток з інвалідністю, які відвідують навчальні заклади. Їм можна користуватись сорок разів на місяць. Ми розуміємо, що це майже цілий місяць, для того, щоб вони також мали і соціалізацію, і змогу навчатися.
Угу. Що потрібно, куди звертатися, аби отримати цю послугу?
Цього року також нововведення – це є портал Мінсоцполітики. Ми працюємо через відкритий портал, де кожна людина, яка така діджиталізована, маючи свій ключ, підпис, так, він може зайти на Мінсоцполітики за адресою соц крапка гов крапка ю а, заповнити там звернення, підвантажити документи, які підтверджують, вказати послугу, транспортні послуги, воно впаде на управління праці і вони нас, нам спрямують, і так ми може, зможемо заключити з ними договори, тобто навіть без особистої присутності людини.
Електро-, електронний цифровий підпис, так? Угу.
Також можна звернутися на філії управління праці. Це знаходиться за Інститутська вісімнадцять адреса, Шевченка дев'яносто дев'ять або Перемоги десять Б. Звернутися, сказати, що вони хочуть заключити договір про транспортні послуги, у них там приймуть заяву і тоді вже направлять до мене. Так?
Угу.
Або безпосередньо до мене.
Угу.
Я також можу це зробити. Е, так.
Ви також заяви приймаєте безпосередньо в Карітасі, так, на Зарічанській?
Так. Так. Тоді ці заяви все одно передаю в управління праці, і кожна людина, яка користується транспортними послугами, вона має е, рішення від управління праці.
Угу.
Тобто ми не просто заключаємо договір, ми отримуємо дозвіл від управління праці, від міста, е, де перевіряється, чи документи дійсні, чи все добре, і е, тоді підтвердження рішення про користування транспортними послугами.
Угу. Угу. Тобто певний час, мабуть, так має пройти з моменту звернення до вже отримання послуги?
Ну, зазвичай це займає три-чотири дні.
Угу.
Максимально це може бути десять робочих днів, ну, але це буває вкрай рідко такий період, тому що всі розуміють, що ця послуга потрібна. Ну, був у нас такий випадок, прийшла жінка е- з дитиною і каже, що живемо недалеко від вас, але е- стоматології дістатись дуже важко. Е- і каже, не всі кабінети приймають, тому що це дитина на кріслі колісному, ну, вже шістнадцятирічна, це вже така немаленька дитина.
Угу. Доволі доросла, так?
Та, і е, каже, ну, настільки болить зуб, що вже не, не сила терпіти. То ми зробили це за один день. Але це е, в ряду виключення, ніж правило. Так, то зазвичай до десяти робочих днів.
Власне, поїздки для всіх людей є безкоштовними, а компенсує проїзд Хмельницька міська рада з бюджету громади.
Хмельницька міська рада.
От яким є цей механізм?
Е, ми протягом місяця їздимо. Так, їздимо згідно рішень. Люди за два-за три дні до виїзду замовляють цю послугу. Так. Якщо це ми говоримо про регулярні поїздки, такі як школа або гемодіаліз, вони записані в мене до кінця року, так, до кінця строку дії договору вони розписані.
Угу.
І їздимо згідно графіку, включає, кожен водій заповнює маршрутний лист, де людина ставить свій підпис, що вона дійсно користувалася цією послугою, вона цю, ну, цю використала. Ми потім підраховуємо, водії фіксують кілометраж, який вони наїздили за, за кожного дня. Ми це фіксуємо, робимо акти виконаних робіт, до актів виконаних робіт докладаємо список які, осіб, які скористувались, і всі копії маршрутних листів, і подаємо на компенсацію в Хмельницьку міську раду, в управління праці.
Угу. Якщо говорити мовою цифр, так, скільки в середньому, наприклад, поїздок може бути в місяць, в рік, і які компенсації за це йдуть? От що можете озвучити, озвучте, будь ласка.
Ем, Кількість осіб, які користуються в місяць, це зазвичай більше ста десяти осіб.
Угу. Багато.
Ми рахуємо тих осіб, які користуються кріслом колісним, і ті, які не користуються. У нас є два договори, тобто які для тих окремо і для тих окремо. Так? Це буває шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят три особи, які користуються, і там, відповідно, така ж похожа кількість, які не користуються. Про маршрути говорити в місяць, це ті, що користуються без візків, це п'ятсот-шістсот маршрутів в місяць, а ті, хто користується кріслом колісним, це трошки менше чотириста п'ятдесят, там, приблизно.
Угу.
Так?
Угу.
Ми розуміємо, що ті люди, які не користуються кріслом колісним, вони є трошки більш мобільніші і більше використовують.
Угу.
І також гемодіаліз, в них велика кількість поїздок. Зазвичай це кріс-, люди, які не користуються кріслом колісним, тому цих послуг трошки більше.
Власне, за всіма цими цифрами стоять і конкретні життєві історії людей, яким така допомога дуже потрібна. Впевнена, що у вас за роки роботи цих історій є дуже багато. От наскільки соціальне таксі покращило життя, зробило його більш комфортним?
Я не знаю, чи покращило, тому що якщо є така проблема, вона, ми розуміємо, що якщо дитина має інвалідність чи порушення опорно-рухового апарату, захворювання, які не потребують користування кріслом колісним, але воно, ну, нікуди не зникає. Це ж не так, як, знаєте, що воно десь буде.
Угу.
Я не, не знаю, чи це воно змінює, але полегшує, особливо це так, тому що е, якщо люда, людина відвідує гемодіаліз і вона каже, ну настільки важко після цього голова крутиться, тошнить, вона, ну, не може насправді е, після гемодіалізу добиратись сама, тому що, ну, це, каже, ну, сісти в маршрутку, це, це, це важко, так? А потім ще від зупинки це треба, потрібно до будинку підійти.
Угу.
Це е, дякую часто. Так, кожну історію можна згадувати і можна кожну людину знаю особисто.
Угу.
Кожну людину пізнаю під, по голосу, знаєте. Е, знаю, де вона живе і, і її історію, знаєте. Е, так, когось ближче, хто користується більше, когось менше. Е, саме більше мене так вражають це дітки, знаєте, тому що вони надзвичайно різні, і е, якщо там батьки приходять з дітками, мені надзвичайно важко дивитись на, на цю.
Угу.
І я, знаєте, якось собі плюс ставлю в, в галочку таку для себе, що я, я якось причетна до того, щоб допомогти.
Угу.
Я завжди відношуся е, як до своєї дитини.
Угу.
Тому Часом важко. Важко дивитись на це все, лягаєш і думаєш з думкою, Боже, допоможи.
Мгм.
Тому що настільки важко це сприймати, коли ти бачиш їх, як вони хочуть, як вони тянуться до, до людей, так, і хочеш їм допомогти тої, той самої відвідати якийсь гурток художньої школи, де вони можуть поспілкуватися один з одним. Зараз, дякувати Богу, так, воно суспільство доходить до того, що діти навчаються серед інших дітей, вони спілкуються. Наприклад, я своїм дітям завжди говорю, що з такими дітками треба дружити, треба їм більше уваги, треба твоєї, не щоб дитина до тебе підійшла, ти йди до дитини, запитай, чому так, як, що допомогти, коли. І, і суспільство доходить до цього, що ці люди мають бути серед нас, до них мають ставитися як до повноцінних особистостей. Це дуже, дуже тепло так. І дякувати Богу, так є.
І я вам дякую за те, що ви те- таке серце цього проєкту, мабуть, так, і так багато е, всього робите для тих, хто користується цією послугою. Ну і, власне, дійсно, проєкт можливий завдяки так, такому об'єднанню людей. Збирали кошти на машини завдяки волонтерському лідерському руху і підтримці небайдужих людей, були збори, донати. Сім машин уже є, але послуги, мабуть, все більше і більше користуються популярністю, тому потреба, мабуть, ще в машинах є. Е, Чи плануються якісь збори найближчим часом?
Знаєте, в мене кожного місяця є дво, десь, приблизно десять-дванадцять осіб, це повністю нових, які не знали, які не користувалися, тобто вони з'являються.
Мгм.
Вони дізнаються завдяки нашим автомобілям, тому що наші автомобілі – ходяча реклама, я називаю їх, вони по місту їздять, їх можна зустріти біля кожної поліклініки, біля кожної лікарні. Як понеділок, середа, п'ятниця в третій годині забираємо гемодіаліз коло міської лікарні, там цілий парк такого вилаштовується прямо. Це є, і люди дзвонять, люди цікавляться, і весь час є нова потреба. Я завжди кажу, що скільки машин не було, їх завжди буде мало.
Мгм.
Тому що замовлень настільки багато, що я, я багато відмовляю.
Мгм.
Я прошу перенести запис, прошу раніше дзвонити для того, щоб можна було цією послугою скористатися, тому що, ну, насправді багато. Я завжди кажу, що ми навіть на сто відсотків ми не виконуємо послуги. Ми замовлень виконуємо там на вісімдесят відсотків запиту. Так? Завжди це, ну, ця послуга буде потрібна, і скільки б її не було, її буде мало. Так? Е, зараз продумується такий механізм, як це має бути з автомобілем для лежачих, тому що ми розуміємо, що якщо на кріслі колісному там Не потрібно такої
Допомоги, так.
фізичної допомоги кількох осіб. Тут, і зазвичай ми не беремо людину, яка пересувається на кріслі колісному саму. Так? Вона обов'язково має бути з супроводом, тобто з, з рідними, близькими, соціальними працівниками, знайомими, хто міг допомагати в автомобілі. Так? А тут воно трошки інакше, тому що це потрібна фізична сила, ми розуміємо, що це, ну, фактично знести з поверху чи занести на поверх.
Угу.
Це, ну, на, дан, на даний момент цього ми розробляємо, як це має бути, ми думаємо, продумуємо, щоб це було правильно і як воно справді має бути. Наш отець Іван дуже стратегічний такий, <laughs> і ми можемо навіть повністю не знати, що він там собі, ну не собі, а так для людей планує, і як він це обдумує. Тому що ми думаємо над одним, а в нього з'являється, знаєте, галочка поставлена, що оце зроблено, і далі думають інші.
Угу.
А я буду думати про наступне. Тому не знаю.
Тому, можливо, скоро і буде збір уже і на восьму, і на дев'яту автівку, а ми його активно підтримуємо.
Так. Дякую.
Наш ефірний час добігає кінця. Давайте так на завершення ще раз підсумуємо, які категорії можуть користуватися послугою соціального таксі і, власне, куди звертатися за більш детальною інформацією.
За детальною інформацією ми можемо звертатися за телефоном нуль шістдесят сім тридцять два тридцять шістсот двадцять шість. Там на дзвінок відповім я, мене звати Наталя. Е, е, щоб скористуватись послугою, нам потрібно зібрати пакет документів. Це є е, паспорт, зазвичай, або ай ді-карточка, ідентифікаційний номер, якщо в людини він наявний, та який документ, який підтверджує потребу. Це є або довідка про інвалідність, або той самий консультативний висновок. Для людей з гемодіалізу це є обов'язково довідка, які віддають, видають центри гемодіалізу, що вони проходять цю процедуру. Це є обов'язковою умовою для збільшення кількості поїздок. Так. Для дітей це є медичний висновок, свідоцтво про народження, також ідентифікаційні номери. Тоді або через власний ключ, через Мінсоцполітики програму, або управління праці, філії, це є Шевченка дев'яносто дев'ять, Інститутська вісімнадцять, Перемога десять Б, або безпосередньо до нас в Карітас на Зарічанську десять дріб три. З пакетом документів заповнюємо заяву, оформляємо договір і тільки після цього можемо здійснювати наші поїздки.
Пані Наталію, я вам щиро дякую. Дякую, що завітали, роз'яснили ще раз таку важливу інформацію і дякую за ту роботу, яку ви робите.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.